Вчасно про події в краї інформує телеканал Tysa один. В студії Діна Михалик та Наталія Булеца. Доброго дня. Чергову партію медичних препаратів для лікування поранених українських військових передала Закарпаттю громадська організація «Служба життя милосердя» з Угорщини. Таку допомогу українській армії угорська сторона надає не вперше. Цього разу передали три з половиною тисячі упаковок антибіотику та рідкого антибактеріального засобу. Останній можна використовувати в польових умовах для дезінфекції при операціях. Волонтери перебувають у постійному контакті з дніпропетровськими медиками та складають список необхідних лікарських засобів для військових. Громадська організація «Самооборона Закарпаття» відправить всю партію ліків у військовий шпиталь.
Це препарат, який є необхідний в будь-якому випадку. Це дорогий антибіотик, який буде в принаді як пораненим військовим, так і мирним жителям.
Ми дуже вдячні всім людям, які допомагають, які продовжують допомагати. От ліки нам передають. Усі ці ліки будуть передані у Дніпропетровський військовий госпіталь, де зараз дуже багато поранених, зокрема і закарпатців. Але ми не робимо різницю, чи ми допомагаємо закарпатцям, чи військовим з інших областей. Зараз ще є велика потреба у кровоспинних засобах, тому усі, хто може нам допомогти саме із такими засобами, то теж будемо дуже вдячні.
Закарпатські міліціонери отримали військову амуніцію. Правоохоронцям, котрі відправлятимуться на схід України, керівництво області вручило, зокрема, нові тепловізори, каски, бронежилети, аптечки, біноклі, взуття, бензопили, радіостанції та камуфляжі.
Охорони та взаємоспівпраці головнокомандуючого та Міністерства внутрішніх справ вивчив героя
Представники У М В С подякували за підтримку і зазначили, що міліціонери готові до виконання бойових завдань на сході держави.
нашої держави. Це непростий всіх працівників міліції, участкових більш щільно.
Зокрема, чекають на розгляд керівництва понад сто рапортів закарпатських правоохоронців для відправлення в зону АТО.
Надзвичайно важливо, це ваш, ваша честь, честь вашого мундиру, відстоювати, захищати нашу державу.
Закарпатська міліція все буде робити для того, щоб імідж нашої держави ніхто ніколи не міг зламати, не міг зламати волю. Будемо забезпечити правопорядок в області і на тих містах, де нам доручить уряд і наш міністр.
Допоможе хто чим може. Ужгородське товариство глухих шиє та відправляє військовослужбовцям на схід спідню білизну. За цю роботу працівники швейного підприємства взялись із власної ініціативи. За власний кошт купують і тканину. Вироби шиють після закінчення робочої зміни, тобто роблять це абсолютно безкоштовно. З патріотами спілкувалась Наталія Гузєєва.
Олена працює на підприємстві Товариства глухих більше двадцяти років. Її робочий день триває з восьмої ранку до шістнадцятої тридцять. Після цього вона залишається на робочому місці та береться за пошив спідньої білизни для солдатів. Через руки швачки проходить до ста виробів за вечір, які потім відправляються у Дніпропетровський шпиталь. Руйнуючи тишу, пробивається до швачки Товариства глухих біль за молодих солдатів, які потребують допомоги та уваги.
Теж маю сина. Якщо його заберуть в армію, він теж буде захищати свою батьківщину, Україну. І я впевнена, що Украї... на Україні не буде війни і Україна переможе.
Для виготовлення спідньої білизни працівники придбали тканину за особисті кошти на складі підприємства. Настил розміром два з половиною метри дає можливість пошити п'ять пар трусів. Модель проста, пошити її не складає труднощів. Одні роблять викройки, інші збирають модель, треті надають виробу завершеного вигляду. Наразі на підприємстві виготовили більше двох тисяч пар, відправили військовим тисячу двісті п'ятдесят. На черзі чергова партія.
Це, звичайно, не бронежилети, які, в яких найбільше сьогодні армія нуждається і потребує цього, але навіть таке маленьке, як труси, так, коли всіх прооперували і немає що переодягнути, ми дуже раді, що вони задоволені і дуже нам дякували, що ми це зробили. Звичайно, ми зараз готуємо партію для наших закарпатських хлопців. Були волонтери, які приходили і купляли труси, бо на фронті, звичайно, прання там яке.
На підприємстві працює більше ста чоловік, є достатньо тканини, відтак тут поза основною роботою готові пошити таку кількість виробів, яка повністю задовольнить потреби армії. Крім цього, на державне замовлення у швейному цеху планують виготовляти форми для української армії, яких для військових катастрофічно не вистачає. На всю країну форми шиють лише два підприємства.
У нас є пропозиції зараз шити військову форму. Вона зараз значно складніша, ніж була раніше. Ми дуже раді, що наші хлопці будуть такі, можна сказати, проамериканські, європейські моделі, але вона потребує багато затрат і багато часу на виготовлення. Зараз у нас якраз проходить етап виготовлення взірців.
Керівництво підприємства наголошує, готові взяти на роботу біженців зі Сходу, які шукають притулку на Закарпатті. Ужгородське підприємство «Товариство глухих» готове також забезпечити переселенців і місцями в гуртожитку.
За три гривні ужгородці вимагають комфортного проїзду в громадському транспорті. Сьогодні в обласному центрі курсує двісті маршрутних таксі. Проте цієї кількості замало для ефективного пересування містом, скаржаться ужгородці. Нарікають і на якість перевезень. Зокрема, людей не влаштовує сервіс і санітарні умови в салоні автобуса. Міська влада обіцяє виправити всі недоліки вже цієї осені. В першу чергу всі маршрутки обладнають джі пі ес-навігаторами. Чим допоможуть ці прилади і як сприймають таке нововведення ужгородці, дізнавалась Антонія Регіці.
Бодай один раз на день більша частина ужгородців їздить у маршрутках. Люди нарікають, ціни піднялись, а комфорт відсутній.
Навіть вже три гривні є, але най бере тільки сидячі міста. Не напакувати так, що люди в обморок падають.
Там, якщо дуже багато людей, то трішки жарко.
Маршрутки е, е, неакуратні, не готові для перевезення е, пасажирів. Е, Потім е, шофери не виховані, е, особливо до пенсіонерів.
Для налагодження графіку руху громадського транспорту влада міста хоче встановити двісті джі пі ес-навігаторів у маршрутках. Реалізувати цю ідею планують у вересні цього року. Дехто з пасажирів має сумніви стосовно дієвості такого нововведення. Відтак дає свої поради.
По-перше, маршрутки мають соответствувати якомусь е, ГОСТу, наприклад. Ну, був, допустимо, в Радянському Союзі ГОСТ, які норми якісь мають бути, і вони мають соответствувати цим. По-друге, їх має бути більше. І по-третє, вони мають їздити чаще, частіше, щоб людей не забивалось там по п'ятдесят чоловік, і вони не їздили, потім переворачувались. джі пі ес <laughs> нічим не поможе.
До восьмого серпня в Ужгороді триватиме конкурс на встановлення навігаторів. Наразі документи на участь в ньому подало п'ять фірм. Відбір переможця здійснюватиметься за кількома критеріями, зазначають представники міської влади.
Це ті пропозиції, які б могли е, е, дати можливість в онлайн режимі відслідковувати рух маршруток, е, бачити їх переміщення по місту, е, щоб водії не мали можливість е, десь фальшувати, десь затримуватися, сходити з маршруту, щоб кожна людина е, могла в онлайн режимі прослідкувати, або навіть не в онлайн режимі, а ми плануємо е, також встановлювати е, електронні табло на зупинках.
Електронні табло хочуть встановити на десяти-п'ятнадцяти зупинках міста. Це дасть можливість містянам самостійно відстежувати місце знаходження потрібної маршрутки. Але окрім такого варіанту контролю руху транспорту, є й альтернатива – встановлення відеокамер на кінцевих зупинках.
Цей процес буде відслідковуватися в онлайн режимі, е, він буде записуватися, і в будь-який момент там, на протязі двох тижнів ми зможемо проглянути, е, чи були маршрутки, чи не були.
Ужгородські посадовці запевняють, від встановлення камер, джі пі ес-навігаторів чи електронних табло ціна на проїзд не підвищиться, адже обслуговування техніки відбуватиметься за рахунок переможця конкурсу. Оцінити такі нововведення ужгородці зможуть вже через півтора місяці.
Цьогоріч фестиваль Music Avia Bike Ukraine в Ужгороді відвідали близько півтисячі учасників. Це вдвічі менше, аніж торік. На захід завітали байкери зі Словаччини, Угорщини, Австрії, Білорусі, Молдови, Польщі та з різних куточків України. Утім, багато власників залізних коней з Росії на традиційний для них фестиваль цього року не приїхали. Організатори пояснюють, через події в Україні більшість російських байкерів не пропустили через кордон. Деякі учасники самі відмовились їхати на зліт. Тож, яким цьогоріч видався Music Avia Bike Ukraine, розкаже Мирослава Куруц.
чотириста вісімдесят учасників відвідали восьмий за ліком зліт байкерів в Ужгороді. Більшість із них з України. Байкер із Києва пан Сергій – один із тих, хто щорічно приїздить на Music Avia Bike Ukraine. Для нього цей фестиваль традиційний. Сергій зізнається, сподівався, що тут побачить друзів із сусідньої країни. Утім, більшість із них не змогли приїхати.
Здесь очень хорошо, здесь собираются друзья а, со всех стран, с с разных народов. А, Единственное, жаль, в этом году немножко мало людей. Вот, и жалко, что много россиян, наших друзей, не приехало.
Дуже мало приїхали з Востока і дуже мало росіян приїхало, тому що, е, по-перше, знаєте, як там агітація, і, по-друге, їхали пару чоловік, їх просто не пустили на кордоні.
Байкерський зліт не оминули сімдесят учасників із Хмельницька. Організатор поїздки «Шнапс» – один із найпалкіших шанувальників Music Avia Bike Ukraine. Чоловік зізнається, цей фестиваль чи не єдиний в Україні, де панує особлива атмосфера дружби та свободи.
Всегда душевно здесь, всегда хорошо. И причем это э, единственный слет в Украине, на который приезжают не только мотоциклисты, но и люди, в принципе, при- слетаются и на самолетах, потому что нас объединяет один единственный дух свободы, любви и, скажем так, путешествия.
Байкер Михайло із Білорусі провів у дорозі більше десяти годин. Чоловік втретє приїздить на традиційний фестиваль. Каже, навіть ситуація в Україні не вплинула на його рішення цьогоріч відвідати байкерський зліт.
Волка боятся в лес не ходить, поэтому мы, я хоть всегда, как бы, приход- ну, такое мероприятие мне нравится, и получается, что я этого не боюсь. Не спеша ехали, смотрели, ну, по, ну, по окружности, где что ну, происходит, получается нормально, тишина, спокойствие, как бы.
Торік учасники байкерського зльоту демонстрували ужгородцям свої образи римських імператорів та легіонерів. Цього року власники залізних коней показали глядачам національне вбрання. Пан Віталій розповідає, через події в Україні зупинився саме на цьому образі.
Чорний колір вишиванки завжди було, це коли вже після чогось поганого наші предки одягали чорні вишиванки. Оцей символ, ну це зрозуміло, що воно таке. Оце дань сьогоднішнього заходу, да, що козацький, дружба народів, щоб видно було, що я все-таки, хоч закарпатський, але козак.
Тематику цьогорічного фесту підтримали не лише учасники заходу, а й деякі ужгородці.
В даний час це дуже доречно і патріотично, і я поважаю людей, які дотримувались дрес-коду.
Крім досвідчених байкерів, вперше взяв участь у традиційному фесті пан Віктор із Мукачева. До його двоколісного особлива увага серед глядачів.
Це Іж сорок дев'ять, п'ятдесят четвертого року випуску. Так, усе на ньому оригінал, ну так як на ньому п'ять років їжджу, я його не, не підготовлював до, до поїздки, як він так вид, такий має не дуже. Люди різного віку, і молодь підходить, і підходять, і старші люди. Коротше, вікового возрасту немає, кожен інтересується, тому що це техніка така, яка, ну, вже історія наша.
В останній день фестивалю байкери проїхалися вулицями Ужгорода з традиційним парадом. Крім того, у рамках заходу містяни побачили виступи екстремальних мотоциклістів із Угорщини.
Гігантська піца, кількаметрова банка від кільки та плавуча ванна. Такі незвичні кораблі сплавлялися річкою Уж у рамках фестивалю «Ужгородська регата». Цьогорічний фест став наймасовішим як за кількістю учасників, так і за кількістю глядачів. Детальніше про заплив розповість Роман Сов'як.
Як корабель назвете, так він і попливе. Мабуть, саме ця теза стала головною на Ужгородській регаті. Майже три кілометри річкою Уж пливли найнезвичніші судна. Банка кільки, гігантська піца, ванна та навіть величезна фекалія із прапором Росії. Екіпаж цього корабля каже, просто не могли залишатися байдужими до того, що відбувається в Україні.
Чого ви вирішили саме от такого формату зробити корабель?
Це своєрідний перформанс, це своєрідний перформанс, де ми хотіли презентувати те, що е, бруд оточує нас всюди, в суспільстві, в осередку, в річці, всюди. І ми хотіли би це очистити, тому що жити в бруду можна, але неприємно. Ми участвували не для того, щоб виграти, а створити щось позитивне. Це була перша. По-друге, це, звісно, соціальний меседж.
Якщо у попередні роки регата була просто забавою, то тепер увагу звернули і на соціальні, і на політичні аспекти.
Були регати різного типу. Цього року було найбільше за кількістю учасників, двадцять один корабель виплив у плавання. Ну і плюс регата мала своє соціально-політичне означення, так як уся держава переживає ці події, тому була і волонтерська допомога. Все вдало, всі живі, здорові, ні у кого нічого не трапилося, травм немає ніяких, екологію зберегли, адміральське судно збирало ті запчасті, які хто потеряв, так що порядок. Ввели такі правила, що будемо постійно під час кожної акції робити і соціальні моменти е, ці, у, у, саме в регаті.
Тобто кожного року щось нове, так?
Так, кожного регаті буде соціальна акція.
Учасники змагались у чотирьох номінаціях: «Ноїв ковчег» – судно із найчисельнішим екіпажем, «Летючий голландець» – найшвидший корабель, «Чорна каракатиця» – найшвидше судно серед оригінальних та «Веселий Роджер» – найоригінальніший човен. У трьох номінаціях перемогли ужгородські команди, а от титул найоригінальнішого отримали гості із Луцька, котрі пливли на величезній піці.
Ми співвласники піцері... мережі піцерій у місті Луцьку, і на іншу ми не могли пливсти. Да, куховарити ми любимо. Супер, нам дуже подобається. Молодці організатори, що влаштували таку акцію, супер.
По завершенні запливу всіх членів екіпажу посвятили у моряків. Переможці ж отримали грошову винагороду та можливість спортивного сплаву по Тисі. А всіх учасників Ужгородської регати та гостей свята нагодували свіжозвареною ухою.
Більше інформації у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій. Гарного вам дня і добрих справ. І на все добре.